Світ відьмака древній і приховує безліч таємниць. Впродовж століть його населяли абсолютно різноманітні створіння, таємничі та могутні, ті, що розуміли суть континенту, були плоттю від його плоті. Деякі з них загинули, зникли майже безслідно, інколи не залишивши по собі навіть пам'яті. Інші ж до сих пір намагаються пристосуватися до нових умов та вижити. Вижити в жорстокій конкуренції з новоприбулими расами, з молодими та сповненими енергії народами, котрі уже вважають цей світ своїм, проте не розуміють жодних процесів, що у ньому насправді відбуваються. Грубою силою опановують і міняють цей світ на свій лад, залишаючи на тілі континенту шрами, що ніколи не загояться. Тим не менш, зарозумілість та невігластво нових господарів континенту не врятують їх від одиноких, древніх, пригнічених, проте неймовірно могутніх істот, що чекають свого шансу на реванш. Істот, котрих можна дійсно назвати корінними жителями, для котрих континент – це справді рідний дім. Дім, за який вони готові боротися до кінця часів. І хто зна, до чого призведе ця боротьба. Не дивно, що люди бояться їх, демонізують їх, намагаються стерти навіть пам'ять про них. І тим більш не дивно, що як би вони не старалися, у них нічого не вийде. Сьогодні ми поговоримо про істинних володарів континенту, про найстаріших і найдревніших істот цього світу, про ті народи та раси, котрі панували на континенті колись, і навіть попри жахливі катаклізми, кровопролитні війни та експансію людей змогли вижити, змогли зберегти себе і будуть боротися й надалі. А от зберегти себе у світі відеогеймінгу допоможе крута бездротова клавіатура Proove Gaming Slicker від Proove Gaming. Недорога за ціною, але виготовлена з якісних матеріалів за найвищими стандартами якості, клавіатура Proove Gaming Slicker зробить чергове ваше проходження третього відьмака особливим досвідом. Клавіатура на дев'яносто вісім клавіш з ар джі бі підсвіткою, виконана у компактному дизайні. Має достойний акумулятор на чотири тисячі міліампер годин, який заряджається всього за дві години, а працює гарантовано двадцять п'ять годин з підсвіткою і цілих двісті п'ятдесят годин без підсвітки. Зарядивши Proove Gaming Slicker один раз, ви вже не потурбуєтеся про заряджання клавіатури в той же день. Неймовірну надійність та захист від пошкоджень клавіатурі забезпечує матеріал ей бі ес, з якого вона виконана.
Два шари ізолюючої піни, силіконова підкладка та gasket mount мінімізують контакт плати з корпусом, а м'які демпфуючі матеріали гарантують м'якість натискання клавіш і максимальну тишу під час набирання тексту. Термін служби кожної кнопки не менше п'ятдесяти мільйонів натискань. R G B підсвічування клавіатури має вісімнадцять різних ефектів, і тому ви можете повністю налаштувати його під себе, самостійно зробити унікальний дизайн для своєї клавіатури. Якість, зручність, надійність, недорога ціна – і все це пропонує бренд Proove Gaming у цій клавіатурі. Бренд, який у дві тисячі двадцять четвертому році представив свою лінійку ігрових девайсів на престижній міжнародній виставці ай еф ей Berlin. Девайси отримали дуже схвальні відгуки, і зараз цей новітній продукт можете придбати і ви. Замовляйте бездротову клавіатуру Proove Gaming Slicker за посиланням у описі. А ми поки повертаємося до древніх рас світу відьмака. Боболаки. Почнемо ми нашу розповідь з найбільш непримітних істот, про існування яких у світі відьмака дуже легко забути. Вони не втручаються у війни, не беруть участь в політиці, намагаються не показуватися на очі сильним світу цього. Можливо, саме тому вони, одні з небагатьох серед інших первородних рас континенту, змогли вижити, не дивлячись ні на які катаклізми і навіть попри хвилю переселенців з інших світів, яку спричинило сполучення сфер. Мова про боболаків, істот невеликого зросту до півтора метра, вкритих шерстю з ніг до голови, таких, що за описом найбільше нагадують бобрів-гуманоїдів. Вижити боболакам допоміг їх ареал проживання – гори та ущелини – дім боболаків. І хоч люди активно винищували цей народ через бажання дістатися до корисних копалин, боболаки вижили в Магакамі разом з краснолюдами та в далеких малодоступних ділянках гір, до яких людям важко та незручно добиратися. Попри те, що в боболаків немає сильної державності, вони рідко володіють серйозною магією та не навчені жорстокості, вони все ще залишаються незалежним народом. Їх відлюдькуватість робить їм послугу. Боболаки є рідкісним явищем на континенті. Вони тримаються гір, живуть у відлюдних підземних громадах і на високих вершинах та торгують майже виключно з гномами. Та навіть після століть жорстокого поводження з боку інших рас, боболаки є гордим народом, який відмовляється схилити коліна та підкорятися іншим расам навколо них. Навіть кілька боболаків у низинах не бажають змінювати свій спосіб життя й досі шанують традиції своїх предків. Навіть коли люди заганяють їх в резервації, вони все ще залишаються собою і не підлаштовуються під людську культуру, як це повсюдно роблять гноми чи краснолюди. Вони пишаються тим, що відрізняються від інших, і ніщо не може забрати в них цю гордість. Дріади.
Разом з боболаками виживати у світі, який постійно змінюється, та уживатися з таким нещастям, як нашестя людей на континент, довелося і дріадам. Одні з первородних істот континенту, що глибоко розуміють суть природи цього світу та здатні жити в повній з нею гармонії. Заворожуючі та незрозумілі для рас, що прибули у світ після сполучення сфер, дріади. Зараз їх знають тільки як дріад Брокілону, бо тільки у цьому гігантському лісовому масиві їхньому племені вдалося зберегтися. Проте раніше вони були широко представлені в усіх лісах континенту, були дійсно їх господарями. Основою їх раси початково були гамадріади – гуманоїдні істоти, що дуже сильно поєднані з одним конкретним деревом, мають з цим деревом буквально симбіотичний зв'язок, народжуються буквально з плоті дерев. Але з прибуттям на континент більшої кількості гуманоїдних рас, народу дріад доводилося змінюватися. Для захисту їх раси кількість звичайних, більш гуманоїдних дріад збільшилася. Звідки ж вони виникли? Від інтимних зв'язків між гамадріадами та ельфами, котрі прибули на континент. Тому звичайні дріади мають ельфійську кров і талант до магії разом з навичками гамадріад до зцілення. А чистокровними дріадами вважаються тільки діти дріад та ельфів. Тим не менш, з прибуттям людей з'явились зв'язки дріад з чоловіками не тільки ельфів, а й представників людської раси. Все тому, що серед дріад просто немає представників чоловічої статі, і поєднання з іншими расами – єдиний шанс для них на розмноження. Народ дріад запозичив у людей та ельфів багато, навіть якісь зародки відносин та держави, але у мирі їм жити не довелося. Бажання людей підкорити все своїй волі не залишило дріадам вибору, навіть не дивлячись на те, що лісовим німфам були потрібні чоловіки для репродукції. Почалися війни. Дріади навчилися захищати себе, проте були витіснені до одного великого лісу – Брокілону. Вони стали викрадати людських дітей, малих дівчаток, поїти їх чарівною водою і перетворювати на дріад саме таким чином. Такі жорсткі методи протистояння людям дозволили їм вижити. І тому народ дріад хоч і у скрутному становищі, проте досі сильний та здатний чинити опір людській навалі. Агуари.
Цього, однак, не скажеш про агуар – могутніх монстрів тваринного походження, здатних приймати людську подобу. Істот, у котрих ніколи не було держави чи можливості створювати армії, як це робили дріади. Проте, котрі хоч і у рідкісних екземплярах, але змогли вижити впродовж довгих століть до появи людей і після неї. Колись агуари панували на континенті. Первородні раси цього світу боялися цих істот, та й навіть прибульці типу людей на початках не могли нічого їм протиставити. Агуари з'являлися у формі лисиць чи інших непримітних звірів. Вони володіли могутньою магією, могли створювати ілюзії неймовірного реалізму, картини замків з високими мурами, просторих небезпечних джунглів чи численної армії, що марширувала готова до бою. Неважливо, агуари могли навіяти будь-який міраж, одурманювали розумних істот, заганяли їх в непереборний страх і викрадали малих дітей. Все для того, щоб, як і у випадку з дріадами, створити з них собі наступне покоління, магією та навіюванням перетворюючи гуманоїдну дитину на агуару. Так, у нас ще одна раса істот, про чоловічих представників якої не те щоб відомо. Агуари пішли від містичних тварин минулого і розвинули свої навички з початком сполучення сфер. Проте, самі по собі як вид, вони, звісно, існували і до сполучення. Завжди були корінними жителями цього світу, хоч і не потребували такої могутності та не мали необхідності в дітях ельфів чи людей для продовження роду. Як і у випадку дріад, саме сполучення сфер змінило їх, змусило пристосуватися. Проте, на відміну від дріад, агуари завжди були одиночками, ніколи не були народом. Це й поставило їх на грань вимирання. Тільки одиночні екземпляри агуар залишилися на континенті, і більшість з них втратила свої сили, повернувшись до тваринного начала. Та все ж у темних лісах і холодних печерах все ще кліпають невимовно розумні очі поодиноких дивних лисиць, що час від часу підходять надто близько до людських поселень, і після появи яких зникають діти. Саме тому темних лісів досі бояться. Не дивлячись на століття свого панування, люди все ще не підкорили таємні хащі, що приховують секрети древніх часів. Так само, як наш телеграм-канал приховує всі секретні та не дуже новини відеоігрової індустрії. Підписуйтеся, там вся найсвіжіша інформація про відеоігри. Риболюди.
Від гір та лісів ми повинні перейти до морських глибин, тому що у світі відьмака навіть під водою розвинулась ціла раса, якій вдалося вирости і прожити на цій планеті тисячі років, ставши справжньою цивілізацією зі своєю культурою, своїми божествами, своєю магією і своїм устроєм. Мова про розумних гуманоїдних жителів підводного світу, котрі ділять цей підводний світ з русалками та морськими німфами, котрих здавна називають водяниками, і котрих прості смертні охрестили риболюдами. Риболюди – це древня раса, зовнішній вигляд якої можна описати як суміш риб та людей. Вони живуть у цілих містах на морському дні, до яких смертні ніколи не зможуть дістатися, дихають під водою через жабри і не надто пристосовані до існування поза межами підводного світу. Тому при виході на сушу вони надягають спеціальні дихальні маски, немов космонавти у нашому реальному світі, що говорить про їх досить високий рівень розвитку як народу. Водяники не бояться надводного світу, бо під водою часто зустрічаються з настільки могутніми істотами, від однієї думки про котрих звичайних людей паралізує від жаху. Вони навчилися уживатися з цими схожими на божеств істотами, поклоняються їм і здатні навіть протистояти їм при потребі. Народ водяників обробляє метал, здатен будувати міста під водою. Жреці цієї раси володіють справжньою, природною, не схожою ні на що інше магією. Завдяки існуванню під водою риболюди змогли краще за інші первородні раси континенту пережити всі катаклізми, що спіткали цю планету, і готові майже до будь-яких катастроф з тих, що можуть насунутися. Вони б і далі займалися своїми справами під водою і, може, ніколи б не потривожили надводний світ. Проте настирливі люди після прибуття на континент дісталися й до них. Безкінечні міста та порти, скинуті в воду відходи з тисяч поселень, бажання збагатитися перлами та безбожний вилов риби. Все це дуже вплинуло на життя риболюдей і принесло в їх світ раніше небачені ризики. Тепер водяники вимушені все частіше виходити на сушу і все сильніше задумуватися над тим, як протистояти людям, задумуватися над тим, що людська діяльність може привести до жахливих наслідків для річок, озер та морів, а тому з цією проблемою рано чи пізно треба буде щось робити. Дракони.
Повертаючись на сушу, ми нарешті можемо згадати про найбільш могутню з наземних розумних рас, про істот, які тисячами років до катаклізму сполучення сфер панували на континенті, не тільки над суходолом, а й у повітрі. Вони були силою, з якою не могли посперечатися жодні розумні раси континенту, могли приймати будь-яку форму, палили ворогів безпощадним вогнем. Сховатися від них можна було тільки в найглибших печерах недоступних гір, і то не завжди. Мова, звісно, про неймовірних та фантастичних драконів. Вони були найкращими у тому, що стосувалося поглинання магічної енергії з довколишньої природи. Вони дихали магією, магія текла їхніми жилами. І все це ще до початку катаклізму сполучення сфер, коли магічні потоки інших світів ринули на континент і зробили магію набагато доступнішою для смертних рас. У своїй природній формі дракони виглядали велетенськими ящерами. Дехто згадає про вранів, ящероподібних гуманоїдів, що проживали на континенті до приходу людей, і подумає, що вони разом з драконами, певно, мають спільних предків. Проте доказів цьому припущенню немає. Натомість є доказ того, що навіть після прибуття ельфів дракони все ще залишалися наймогутнішими створіннями континенту, і тільки прибуття людей змінило стан справ. Все через те, що дракони на якомусь інстинктивному рівні завжди відчували відразу до людей, до їх способу життя та цінностей. Крім того, людські чародії завжди дуже високо цінували просякнуті магією частини тіла дракона – мозок, зуби, кров і так далі. Все це вони використовували для своїх еліксирів, для найсильніших з цих еліксирів. Ну і додайте експансію людей по території континенту. Отримаєте підставу для абсолютної ворожнечі між народами. Ворожнечі, котра поставила набагато менш чисельних та менш згуртованих драконів на грань зникнення. Хоч дракон міг вбити сотню мисливців за головами, за нею приходила ще сотня. А потім ще й з'явилися відьмаки, для більшості з яких моральні принципи точно не були в пріоритеті, і хороший гонорар міг покрити майже будь-яку роботу. В результаті, за століття і століття людського панування, деякі види драконів, як скальні чи золоті, вимерли майже повністю.
Інші, як зелені чи червоні дракони, намагаються переховуватися у віддалених місцинах або приймають людську форму, щоб сховатися від людей серед людей. Дуже ймовірно, що з часом колишні домінанти континенту, прекрасні дракони, вимруть повністю завдяки людству. І це, звісно, буде дуже сумний момент. Але вони, як мінімум, борються і ще будуть боротися за своє виживання. Генії. Від неймовірно могутніх істот ми повинні перейти до створінь, що близькі до божественних, що своєю волею здатні міняти саму реальність. Істоти, котрі народилися разом із світом відьмака, є його абсолютно природною та невіддільною частиною, здатні маніпулювати реальністю та втілюють у собі всю суть природи. Мова про геніїв, рід істот, кордони сили котрих важко усвідомити. Вони діляться на чотири підвиди і є суттю усіх чотирьох стихій – води, землі, вогню та вітру. Живуть вони у магічному світі, кожен вид у одній з чотирьох площин магічного світу. Бо так, магічний світ, як і фізичний, бере своє начало в природі, і чотири першоелементи складають собою чотири площини світу магії. Джини – духи повітря, і їх дім – повітряна площина магічного світу. Іфрити – духи вогню, що живуть у вогняній площині магічного плану буття. Дао – духи землі і, відповідно, земляної площини. Ну і мариди – істоти первородної стихії води з водяної площини. Ніхто не знає, скільки геніїв як істот існує в принципі. Проте їх точно багато. Час від часу особливо могутні чародії можуть намагатися підкорити цих геніїв, і коли їм це вдається, для них відкривається незбагненна влада над простором і реальністю. Можна змусити підкореного Дао посунути гори, а джина подарувати безсмертя. Проте утримати владу над настільки первородним створінням дуже складно, і якщо геній стихії вирветься на свободу, його лють не зупинити. Знищити генія неможливо, він переродиться на своєму магічному плані, бо він є частиною світу. Якщо ти візьмеш жменю багнюки і розмішаєш у воді, з часом вона все одно осяде на дні, повернувшись у свій звичний стан. Так і генії з часом завжди повертаються, бо поки існує цей світ, доти будуть існувати і вони. І хоч люди бажають заграбастати навіть силу цих дивовижних істот, їм це все одно не вдасться зробити до кінця. Бо люди – прибульці, а генії – це і є сам світ відьмака.
Ось такі вони, найстаріші раси континенту, що ще борються за життя у цьому світі. Ми не згадували про вранів, бо вони вимерли, не згадували про вищих вампірів, бо вони не корінні мешканці континенту, не згадували про демонів, бо ті також не належать звичній плоті планети. У цьому відео раси істот, котрі ще здатні боротися, і деякі з котрих, скоріш за все, навіть переживуть людей та ельфів на просторах континенту. Цивілізації можуть лежати в руїнах, а ці народи та істоти будуть існувати і будуть підкорювати уже новий світ знову і знову, бо вони – кров від крові світу відьмака. І у разі їх зникнення континент втратить частину самого себе як з точки зору історії, так і з точки зору природи. Не можна, щоб це сталося. За тисячоліття змін та катаклізмів ця планета і так втратила надто багато. А ми дякуємо всім, хто додивився це відео до кінця. І до скорої зустрічі на недосліджених просторах світу відьмака.